Вінниця перлина Поділля, найпрекрасніше місто у світі. Всі ми любимо та шануємо його, але мало хто з Вінничан знає, що Вінниця тричі була столицею України. Саме тут вийшли у світ перші рядки. Гімну України ще не вмерла Україна у 1919 році. Тож як це було і чому Вінниця була столицею, дізнаєтеся у нашому сюжеті. Під час Російської революції 17-го року Вінниця перебирає функції адміністративного центру Подільської губернії від Кам'янця Подільського. Вінниця в свій час була тричі столицею УНР, тому що в 1918 році. На початку грудня, а також в лютому березні 1919 року, і в травні на початку червня, урядові структури директорії перебували у нашому місті. Коли було створено директорію в Києві, то вона спочатку переїхала до Білої церкви, а потім до Вінниці. І Вінниця стала осередком республіканського життя. України директорія УНР найвищий орган виконавчої влади Української Республіки, який діяв з 14 грудня 1918 року до 10 листопада 1920 року. Першим очолив директорію Володимир Венеченко – 1918-1919 роки. Потім Симон Петлюра, 1920 роки. Коли Крим був в руках більшовиків, то вони його забирали до Російської Федерації. Як тільки вони втрачали його, вони віддавали його Україні. Отака була цікава річ. Далі не зовсім зрозуміло все було на Донбасі. Там навіть було влаштовано так називаємо Донецьку Криворозьку Республіку, щоб ну, скажімо, вилучити її з підпливу директорії Українського національного уряду. То можна сказати, це був найкращий період української директорії. Вінничина стала першим краєм звільненим від Гетьманщини. Саме наш край можна по праву вважати колискою демократією. Нашому місті у цей час відбулася зміна уряду. На зміну уряду Володимира Чехівського прийшов уряд. Сергія Остапенка. Відомо також, що Володимир Винниченко, на вимогу Антанти, залишив директорію і на місці директорію очолює Симон Петлюра. Відомо також, що директорія у нашому місті розмістилася в основному в готелі Савой. Зараз будівля готелю Савой належить Вінницькому апеляційному адміністративному суду. В центральному управлінні адмінсуду знаходиться музей судової справи, де один із стендів присвячено історії Савою. Також у музеї можна побачити історичні відомості про заснування інституту адміністративного суддівства від 1918 року. Наразі до нашого адміністративного суду їдуть з країн Європи на обмін досвідом, а роботу Вінницького апеляційно-адміністративного суду визнано найпрофесійнішою у Європі. Якщо брати директорію, то Її об'єднувало одне завдання це вистояти проти гетьмана, в результаті вони вистояли, перемогли. І друге питання це побудувати нову українську державу. Але от, як кажуть, якою повинна бути ця держава, було дуже багато розбіжностей. Тому що і в уряді, і в виконавчих гілках влади було багато прихильників соціалістичних ідей, але були такі, хто хотіли будувати парламентську республіку, і між ними йшли протиріччя. В лютому 1919 року у Вінниці відбулися доленосні події. На вимогу Антанти Винниченко пішов у відставку. Змінився склад уряду, а державу очолив Петлюра за короткий час. Уряд виділив 6 мільйонів на освіту, розвивав медицину і підприєм. Та в порівнянні з загальним станом це була крапля в морі. Вінниченко, літератор, на жаль, не проявив ну так, серйозних вольових якостей. І в Вінниці, коли директорія була другий раз, він залишив Вінницю і виїхав в еміграцію. І очолив директорію Симон Васильович Петлюра. Директорія вкладала величезні кошти у розвиток держави, а також у розвиток суспільства. Тому виділялися кошти на навчання, відбудовувалися школи і інститути. Саме за часів директорії вперше люди почали обов'язково вивчати українську мову. Перший підручник на українській мові, який був виданий в Чернігові, але це наш передрук, який був надрукований в Вінницькій просвіті. В друкарні Вінницької просвіти. Товариство просвіта на той час мало у Вінниці найбільшу друкарню в Україні та популяризувало українську мову та наших рідних поетів, друкувало переклади книжок видатних європейських науковців та видавало багато газет. Офіційний орган Української Народної Республіки, вісник державних законів для всіх земель Української Народної Республіки. У віснику друкувалися закони та постанови уряду. Вона зберегла на своїх шпальтах найважливіші універсали та законопроекти того часу. Це Григорій Юрійович сказків Юда наших нів це як оповідання з часів боротьби України за свою незалежність. Видала цю книжечку національне видавництво Національна освіта в Українській народній армії. І ось тут в кінці книжечки трошки така інтерпретація гімну України. Вже воскресла Україна і слава і воля, вже нам, браття молодії, всміхнулася доля. На сторінках Вінницької щоденної газети Шлях, яка нині знаходиться в архівах бібліотеки Тимірязєва, можна прочитати детально про події того часу. В деяких статтях використано пряму мову очільників уряду. Петлюра ще тоді справив добре враження на вінничан, зокрема на солдатів. Тим, що він був надзвичайно простий у поводженні, але... Водночас його промова загіпнотизовувала людей, адже він умів зацікавити їх тим, що давав відповіді на найбільш злободенні питання. Але на відміну від Вінниченка, на відміну від Рушевського, які з Вінниці емігрували, він залишився до кінця своєї армії, своїми людьми і прийняв смерть в Парижі теж за України Семен Петлюра, визначний полководець, тричі побував у місті Вінниця. Проживав він саме у цьому будинку. Люди кажуть, що він особисто виходячи на балкончик, вітав своїх військових, коли вони поверталися з визначного бою. У 1913 році побудував досить заможний дівничанин, купець другої гільдії, Львович, який був власником завода «Молот», який зараз називається Агріатний. Саме за цим столом підписувалися основні державні документи новоспеченої незалежної демократичної України. За цим столом працював сам Петлюра. Саме у цей час нам відомо, що відбулася така знакова подія це об'єднання і УНР західних областей і східної України або Надніпрянської України в єдину цілісну соборну державу. Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Магістрацькій, колишній першотравневій. Знаходимося ми тут не просто так, тому що колись за моєю спиною знаходився район за назвою Єрусалимка, де проживали бідні євреї. Кажуть, що Петлюра був дуже жорстокий на розправу до євреїв, але це міф, який був нав'язаний нам за радянських часів. Як твердять архівні документи, Петлюра дуже жорстоко карав тих. То займався єврейським грабіжництвом, і у його уряді були євреї, які боролися за права демократії і України. Ну, наприклад, Проскурів. Там був е, погром, так ось е, Петлюра, е, да, е, прийняв рішення про е, суд цих погромників. Їх було розстріляно. Ну, тих, хто керував цим погромом. Тобто, наскільки він міг, він, ну скажімо так, боровся з цими погромами, але це така стихія, така таманчна Україна велика, ви розумієте, і все не можна було проконтролювати. Слід сказати, що Польща тоді була чи не єдиною, дружньою до України державою, яка допомагала. Боротися проти більшовиків відомо те, що у нашому місті засідали і дипломатичні корпуси. Симон Петлюра і Юзеф Пилсудський виступали перед громадськістю міста Вінниці в будинку міської думи. І Юзеф Пилсудський в своїй промові до городян представників різних політичних партій демократичного національного спрямування, Сказав наступне, що ми на своїх багнетах не так як ми самі е, довгі роки були пригноблені, то ми несемо на своїх багнетах волю вам, які теж зараз пригноблені. Хай живе незалежна Польща і Україна. На той час Вінниця була дуже невеличким містечком, але мала розвинену інфраструктуру і залізницю. Знайшлося безліч приміщень по вулиці Соборній, які розміщувалася директорія і всі її підрозділи. У ці часи Вінниця була першим містом в Україні, яке відвідав глава іноземної держави. Так що вінничани мають написатися цим фактом. Сюди з півдня України приїжджали на переговори до директорії представники країн Антанти. Саме тут у нас в Вінниці приїжджали. З Вінниці наша делегація їхала в Козятин і там підписувала домовник з німецьким командуванням. Про вивід німецьких військ окупаційних військ з України. Антанта військове політичне об'єднання, створене в 1904-1907 роках країнами Європи та Російською імперією. Цей союз відігравав визначну роль у нашій історії. Керівництво Союзу не визнавало директорію України та не визнавало незалежності нашої держави. Основними цілями Антанти було використання української армії у війні проти більшовиків. Зрештою, статус України розглядався як неподільна частина великої Росії або санітарний кордон між Росією та Європою директория. Змушена була перш за все вирішувати військові питання, тому що вона вела боротьбу на декілька фронтів. Ішла війна з більшовицькою Росією, ішла війна із білогвардійцями, ішла війна з поляками, і потрібно було заручитися підтримкою Антанти. А це було непросто, тому що коли вели переговори, учасники, члени директорії із французькою делегацією, французьк місія виставила досить нелегкі я кажу, претензії, щоб витягувала це, визнати Україну незалежною республікою. Головною проблемою директорії було те, що вони не могли дійти згоди між собою, постійно конфліктуючи сторони між людьми, інтелігенцією, а також військовими все ж таки не дали плідних результатів, і держава розкололася. Історики впевнені, що історія може повторюватися, наче по великій спіралі. Майже 100 років потому тому наша Україна була незалежною. Так само вона мала ті самі проблеми, які ми бачимо на сьогоднішній день. Але ми вже знаємо, яких помилок не треба повторювати. Ми на сьогоднішній день єдині, єдина країна, єдина нація, сильна, вільна, демократична, незалежна держава. І так має бути і надалі. Спеціально для «Власна інфо Любов Завальнюк Юрік Макарян.